А напередодні Володимир Зеленський побував у Брюсселі, де зустрівся із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйєн. Під час спільного підходу до преси вони зазначили, що на шляху до встановлення миру в Україні не можна погоджуватися на жодні обмеження для її збройних сил та на отримання Києвом військової допомоги від інших країн. Урсула фон дер Ляйєн зауважила, міцні гарантії безпеки мають захистити мир, а також життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. На гарантіях безпеки для України зупинився Володимир Зеленський. Він наголосив, Україні необхідно, аби вони працювали як п'ята стаття НАТО. До того ж, Київ розглядає вступ до ЄС як частину безпекових гарантій.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для встановлення справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнутий силою. Україна має стати сталевим дикобразом, який не зможе притравити жоден нападник.
Багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.
Україну не змушують поступитися Росії територіями. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу NBC News. На запитання ведучої, чи обговорюється передача Кремлю усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму, Рубіо наголосив, українці не готові відмовлятися від своєї землі, а потенційна мирна угода не передбачатиме таких умов.
Українці не готові це віддавати, і ніхто не тисне на Україну, щоб вона це віддала. Якщо буде мирна угода, вона не виглядатиме так. Але Путін, безумовно, висуває вимоги, просить про речі, які українці та інші не готові підтримати, і ми не будемо змушувати їх відмовитися від цього.
Росія пропонує не мир, а капітуляцію України. А слабкість союзників перед Кремлем створить підґрунтя для нових воєн. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він підкреслив, справжній мир має бути тривалим, передбачати звільнення полонених та ґрунтуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності держав.
Будь-яка угода, яка спирається на відсутність української армії, на скорочення української армії, була би нещирою угодою, приреченою на ігнорування. Я не думаю, що Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України.